Всім привіт! Сьогодні приготуємо пиріжки з мого улюбленого дріжджового тіста, яке ми робимо безопарним способом. Для нього потрібні продукти всі бути кімнатної температури. Для початку змішуємо яйця з цукром та ваніллю, потім додаємо добре тепле молоко, свіжі якісні дріжджі та розтоплене вершкове масло. Все це добре перемішуємо, тепер додаємо сіль та борошно. І починаємо замішувати тісто. Борошном не забивайте, щоб воно було м'яке. І вимішуємо хвилин 10-15 тісто, постійно змащуючи руки олією. І так замісили тісто, форму в ємність змащену олією, викладаємо, отак повернули, щоб і верх був змащений тісто, викладаємо наше тісто, прикриваємо харчовою плівкою та полотенечком. Ставимо десь на 45 хвилин на годинку підійматися. Потім дістаємо, обминаємо його добре і знов так само кладемо на такий самий час підійматися так само. Другий раз викладаємо, ще раз добре обминаємо його і потім вже ділимо на частини, які нам потрібні. Це або пиріжки, або паски, ну, дивлячись на те, що ми будемо з нього готувати, на такі частини ділимо. Для того, щоб нам зручно було, спочатку ми на частин 5 розділили, а потім катаємо такі кульки. Для цих пиріжечків ми взяли, накатали кульок по 45 грамів, і отак от складаємо їх під харчову плівочку. Потім, які ми першими поклали, вони вже встигли відпочити, і ми беремо ці кульки, отак розкатуємо та викладаємо начинку. У нас сьогодні густий заварний крем і тоненькою такою стрічечкою ми викладаємо теж густий кисіль, ми такий заварили з пюре кизилу та вишні. І от таким чином ліпимо наші пиріжечки. Складаємо їх на деко, простелене пергаментом та змащеним олією. Прикриваємо харчовою плівкою для того, щоб дати можливість їм трохи відпочити. Перед тим, як будемо ставити до духовки, змащуємо жовтком з молоком. Ну, а це так ми ще в вигляді равликів вирішили теж зробити так само кизилово-вишневу начинку, потім заварний крем. І защіпуємо такою полосочкою От, і будемо скручувати це равликом. До речі, для равликів ми брали тісто по 65 грамів. Ну, а коли вже виймаємо з духовки пиріжечки, трошки прикриваємо на хвилин 10, потім я взяла 50 грамів води і столову ложку цукру, можна солодше робити, такий сироп, і змащуємо їх цим сиропом, щоб вони блищали, прикриваємо полотенечком, даємо їм ще відпочити. Пиріжки дуже смачні, це тісто нам дуже подобається, ми його любимо, готуємо його до святкової випічки. Смакуйте, насолоджуйтесь, всім смачного!